З митцями, музикантами, композиторами. І відчути ті роки, я народився в ті далекі 60-ті роки, пройшов всі ці твори, музика, все це воно пройшло через мою душу. Чесно кажучи, я вдячний, вдячний тим рокам, які дали мені поштовх, і я почав писати твори. І, чесно кажучи, дуже мені приємно, що сьогодні вечірка, мене запросили на цю вечірку. І ми вдячні Збройним силам України, завдяки яким відбувається цей захід. І воїну, тому воїну, якого вже немає з нами. Не бавиться доля, сумує в коханні, невинна в неволі, радіє журбі, а зламане серце так стислось від болю, завмерло навіки в тобі та мені. Не вирвати цвіту, без жалю у світу. Кохання, як небо, повічно живе. І я бачив, як мрії злетіли в вирій, і там залишили на вічність тебе. Слава Україні!